Доброго дня, мене звати Оксана Молода, я лікар-фтизіопульмонолог дитячої міської шостої поліклініки міста Одеси. А у батьків, які приводять до нас найдорожче своїх дітей, виникає дуже багато питань щодо лабораторних досліджень та рентгенологічних досліджень, які проводяться з метою уточнення діагнозу, з метою посилення діагностичного пошуку. І цих питань накопичилося дуже багато. А, і я зі своїм колегою, високопрофесіональним рентгенологом, новим нашим співробітником поліклініки, якого я дуже рекомендую,
Здравствуйте. Мене звати СИКЧІН Олександр Вікторович. Мені краще розмовляти російською мовою.
ми вам запропонуємо відповіді, які допоможуть вам розібратися з такими найбільш нагальними питаннями щодо рентгенологічних досліджень. Нагадую, я також лікар-рентгенолог комп'ютерного томографа, тому ми будемо взаємодоповнювати одне одного з Олександром Вікторовичем і обіцяємо надати вам відповіді на ваші найрозповсюдженіші питання. А, ну, давайте, по-перше, розбере-, розберемося з допомогою Олександра Вікторовича, у чому взагалі різниця між лікарем-рентгенологом та лікарем-радіологом.
Разница между врачом-рентгенологом и врачом-радиологом первое. Рентгенолог – это вообще понятие устаревшее. Рентгенолог когда-то описывал только снимки по причине того, что не было ни компьютерной томографии, не было ни эм эр тэ, не было УЗИ, не было вообще каких-либо клинических данных и, как правило, не, вза- не взаимодействовали с клиницистами. Сейчас э, время поменялось, и сейчас понятие радиолог очень обширное, то есть он собирает данные о пациенте, э, работает с клиницистом.
А, я трошки вас доповню, Олександре Вікторовичу. А, наразі дуже важливо, щоб пацієнти розуміли, ну, батьки наших маленьких пацієнтів розуміли, що а якщо вашу дитину направлено на рентгенологічне дослідження або на комп'ютерну томографію, або на ем ер те, абсолютно не варто приховувати від лікаря-рентгенолога діагноз, з яким направлено дитину, скарги дитини. Про це обов'язково вас запитає або рентген-лаборант, або безпосередньо лікар-радіолог. А це дуже важливо для того, щоб ми розуміли, який найкращий метод обстеження підібрати під саме конкретно вашу дитину, який метод буде найбільш інформативним і при цьому не менш навантаженим на організм вашої дитини. І, відповідно, ми будемо знати, що і де нам шукати. Тому якщо вже є якісь попередні дослідження, які ви проходили, про це обов'язково потрібно сказати лікареві-радіологу. Також потрібно, якщо були попередні дослідження, Рентгенівські, ка те-дослідження. Бажано мати з собою на руках рентген-архів для того, щоб порівняти, щоб лікар-радіолог мав змогу порівняти і відслідкувати динаміку. Тобто стало краще вашій дитині, стало гірше, або немає жодних змін. Це насправді дуже важливо. А, так,
Також я доповню Оксану Молоду, что радиолог занимается исследованиями такими, как маммография, компьютерная томография, эм эр тэ и пункция под УЗИ аппаратом.
під контролем У З Д.
Под, під, да, під контролем УЗИ аппарата.
Наразі ми маємо,
Поэтому э, понятие рентгенолог это очень устарело, его нужно просто выкинуть, убрать и вообще забыть. Радиолог э, это очень обширная такая профессия, которая занимается э, сбором всех данных о пациенте, плюс диагностикой всех-всех исследований, вот, и обработкой этих исследований для того, чтобы выставить э, правильное заключение пациенту. Или, или точнее, расшифровка.
тобто, по суті, лікар-радіолог, він є не менш важливим, ніж е, безпосередньо лікар-клініцист, педіатр або там гастроентеролог, або е, будь-який інший вузькопрофільний спеціаліст, який е, веде вашу дитину. І е, думати про те, що, наприклад, лікар-лаборант з клініко-діагностичної лабораторії або лікар-рентгенолог – це такі собі допоміжні лікарі, абсолютно не варто. Це лікарі, які також е, допомагають у встановленні діагнозу вашої дитини і е, у виборі оптимального шляху лікування саме для вашої дитини. От, в принципі, ми розібралися з таким е, дуже важливим е, поняттям, у чому є принципова різниця між е, визначенням лікар-рентгенолог та лікар-радіолог. А тепер давайте поговоримо суто про методи рентгенологічних досліджень. Ну, давайте нагадаємо, що рентгенологічні дослідження – це дослідження, які мають певний рівень променевого навантаження і безпосереднього шкідливого впливу на організм вашої дитини. Тому дуже важливо пам'ятати, що ми ніколи не робимо рентгенологічне дослідження виключно за бажанням, тому що там, наприклад, мамі захотілося зробити рентгенограму органів грудної клітини, або там комусь щось захотілося подивитися. Для того, щоб направити дитину на рентгенологічне дослідження, повинні бути певні покази. І ці покази мають бути суворо обґрунтовані. А, але у нас ми використовуємо на наших теренах такі, дослід... такі види рентгенологічних досліджень, як флюорографія, оглядова рентгенографія е, у прямій та бічній проекціях та комп'ютерна томографія. Також є такий е, спосіб дослідження, як Ем Ер Те, магнітно-резонансна томографія, але він не має променевого навантаження, здійснюється за допомогою магнітного поля і, відповідно, це трошки інший метод дослідження, ми про нього поговоримо згодом. Давайте все ж таки розберемося, у чому різниця між флюорографією, яка так на слуху у всіх наших пацієнтів, рентгенографією і комп'ютерною томографією. Давайте щодо флюорографії та рентгенографії ми все ж таки звернемося до Олександра Вікторовича.
Флюорография. Чем она отличается от э, рентгенографии? Э, в том, что там, в принципе, делается два снимка. Вот. За счет этого пациент получает э, большую дозу. И, и доктора, и пациенты в данном случае путают флюорографию с рентгеном. Э, рентгеновский снимок при рентгеновском исследовании получение дозы намного меньше. Это раз. Информации больше, два. Если мы делаем флюорографию, если мы там что-то находим, пациента мы все равно дальше направляем либо на, на компьютерную томографию, либо на рентгеновский снимок для диагностики. Поэтому, с моей точки зрения, флюорография – это очень тоже устаревшее понятие, и оно существует только в странах С Н Г. Вот. В странах, в западных странах флюорографии не существует вообще. Там только направление либо рентгенография, либо компьютерная томография.
А, ну, ще доповню такий історичний екскурс. Флюорографія як засіб масового скринінгу за рахунок своєї дешевизни, вона була дійсно запропонована саме у Радянському Союзі, на теренах пострадянського простору. Вона ще зберігається як скринінговий метод, але абсолютно погоджуюся з колегою, на у всіх інших західних країнах флюорографію майже не використовують через великий рівень променевого навантаження та вкрай низьку інформативність. От, і ніяка дешевізна не може нівелювати оці шкідливі впливи флюорографії. Тому, якщо ми кажемо про педіатричну практику, то вибір на користь рентгенологічного дослідження ми завжди робимо у бік оглядової рентгенограми органів грудної клітини. А щодо комп'ютерної томографії, у чому є принципова різниця? Коли ми кажемо про рентгенівське дослідження або про флюорографію, ми пам'ятаємо, що для отримання зображення через обстежуваний простір, через площину обстежуваний проходить направлений пучок рентгенівських променів.
А, і це дає нам е, зображення у е, двомірному вимірі, скажімо так. Якщо ми кажемо про комп'ютерну томографію, то пацієнт знаходиться на, у горизонтальному положенні на рухомому столі, і навколо нього обертаються три рентгенівські трубки. Таким чином, ми, ну і зображення отримане, сире зображення, воно потрапляє на реконструктор, який формує таку е, цільну картинку, і лікар-радіолог е, отримує можливість подивитися на обстежуємий орган або систему у тривимірному просторі. Це сагітальна проекція, фронтальна проекція та аксіальна проекція. Тобто, якщо дуже просто пояснити, то ми отримуємо таку пошарову нарізку з дуже маленьким інтервалом, там інколи п'ять-три міліметри, і це дозволяє нам побачити дуже маленькі зміни. У педіатричній практиці комп'ютерну томографію ми використовуємо досить рідко через те, що рівень променевого навантаження найвищий, якщо ми кажемо про рентгенологічні методи обстеження саме у комп'ютерного томографу. Але якщо ми запідозрили у дитини якусь суттєву патологію, яка, наприклад, погано виявляється звичайними рентгенологічними методами дослідження, тобто це ураження, наприклад, внутрішньогрудних лімфатичних вузлів, це може бути лімфопроліферативний процес, там онкопатологія, або туберкульозний процес. А якщо ми кажемо про якісь складні переломи кісток, які на звичайному рентгенівському знімку ми погано візуалізуємо. Якщо ми кажемо про якусь патологію черевної порожнини, також в першу чергу пов'язану з лімфатичними вузлами або стінкою кишківника, то а, набагато більш інформативніше, ніж робити декілька послідовних рентгенівських обстежень, відповідно з певною дозою променевого навантаження, набагато більш ефективно направити таку дитину одразу на комп'ютерну томографію і отримати повний спектр інформації, яка нас цікавить. Це е, дуже важливо. Ну і не забуваємо, що дітей, якщо нам потрібно обстежувати нервову систему, наприклад, головний мозок, спинний мозок, якщо ми кажемо про е, обстеження суглобів, то е, діти прекрасно обстежуються на Ем Ер Те з надмалого віку. Єдине уточнення, що діти маленького віку, там від двох місяців, вони обстежуються під седацією. Тобто, коли ви записуєте дитину на Ем Ер Те, варто поцікавитися, чи є у штаті томографу лікар-анестезіолог, який може запропонувати седацію пацієнта. Або, коли ми кажемо про більш старших діток, там можуть бути присутні батьки при дослідженні і, відповідно, заспокоювати дитину і дати змогу провести дослідження адекватно. От. А скажіть, будь ласка, Олександре Вікторовичу, давайте ми розповімо нашим пацієнтам, який спектр послуг надає Compass. Тобто, що ми робимо у нас у межах Compass? Ну, томографу у нас, на жаль, немає, але що у нас є?
У нас есть флю-, флюорографический аппарат. Вот, делаем в основном только на нем легкие, э, снимок легких, или еще называется О Г К сокращенно. Э, в другом филиале, на филиале на Филатова, мы проводим рентгеновские снимки подозрения на травмы, сколиозы, плоскостопие, череп, травма черепа и на лор заболевания.
Скажіть ще, будь ласка, от Олександре Вікторовичу, як мама, от я, наприклад, не як лікар, а як мама. А як от ви б порадили? Наприклад, от ви сказали про сколіоз. Дуже актуальне це питання є в розрізі зараз комісії у військкоматах для підлітків, які набувають призовного віку. І, відповідно, підлітки обстежують стопи на плоскостопі і обстежують дійсно хребет на визначення рівня сколіозу. Чи є він взагалі, якого він ступеню. Як ви думаєте, що більш ефективно у даному випадку все ж таки рекомендувати? От деякі мами кажуть, а може ми одразу підемо на ка те, у мене вже дитина там доросла і давайте ми підемо на ка те. Чи все ж таки більш інформативне у даному випадку буде рентгенівське дослідження?
Да, в данном случае будет лучше сделать рентгеновский снимок. Почему? Потому что он делается стоя. ка тэ делается лежа. И мы не увидим степень сколиоза. Мы не сможем померить градус. Градус измеряется по Фергюсону или Кобу. Вот. На рентгенограмме, классическом рентгене, мы сможем сделать стоя, сможем сделать лежа. И мы посмотрим степень сколиоза лежа и стоя, и сможем это измерить. И понять, есть ли у сколиоз или нет, и в дальнейшем назначить какое-либо лечение. Либо это может рассказать врач-радиолог, как мы сейчас уже говорили, рентгенолог, рентгенолог устаревшее понятие. Радиолог имеет право э, консультировать э, лечение и даже назначать какие физ, какие-либо физпроцедуры, помимо ортопеда.
Прекрасно, це дуже така цікава інформація.
Поэтому я считаю, что на сколиоз исследование, если есть подозрение на сколиоз, лучше сделать, конечно, рентгенограмму, лежа и стоя.
Абсолютно з вами погоджуюся. А що скажете щодо такого діагнозу, як нестабільність шийних хребців? Тобто це такий дуже розповсюджений діагноз на наших, на нашому просторі, і його ще й люблять у нас лікувати, полюбляють. Тому що я знаю, дуже часто приходять діти, які, ну, до мене, звісно, вони не приходять з такими скаргами, але як рентгенолог я також стикаюся з отаким діагнозом у лапках нестабільність шийних хребців. І його виявляють також при рентгенівському дослідженні, і мами завжди питають, ну, батьки питають, а як поводитися у такому випадку? Чи потрібне лікування, чи, можливо, там якийсь воротник Шанца, чи до кого взагалі звертатися з таким діагнозом, і чи це має якусь загрозу для а, маленького пацієнта?
Вот у меня уже возникает вопрос, кто написал такой диагноз? Проводилось ли до этого какие-либо исследования, например, УЗИ, доплер шейных сосудов, раз. Вот. И если ортопед назначил, сначала надо сделать УЗИ, э, то есть по-другому называется УЗИ, доплер э, сосудов шейного отдела. Вот. Потом можно сделать э, рентгеновский снимок с нагрузкой э, шейного отдела, то есть это нагрузка имеется в виду подъем головы вверх и вниз, то есть э, супинация, супинация, ротация, супинация, ротация. Вот. После этого мы только можем понять, есть ли там какая-то патология. Но мы, опять же, на рентгене мы видим только кости. Мы не видим мягких тканей. В дальнейшем, если э, в шейном отделе никаких травмати-, костно-деструктивных травматических изменений мы не видим и нету никаких даже смещений, то мы направляем либо на эм эр тэ, чтобы посмотреть, э, есть, э, на эм эр тэ мы можем видеть мягкие ткани, мы можем видеть позвоночный канал. Э, есть ли там сужение в позвоночном канале, есть ли э, сужение сосудов э, шейного отдела или наоборот их расширение.
Якщо ми кажемо про придаткові пазухи носу, то давайте все ж таки поговоримо, чи має, чи має сенс направляти дитину на рентгенограму придаткових пазух носа, чи одразу направляти на ка те. А, тому що ми прекрасно розуміємо, що інформативність все ж таки комп'ютерної томографії вище. І от, наприклад, як клініцист зі свого боку, я можу сказати, що завжди потрібно обирати за клінічною картиною. Тобто, якщо у пацієнта виражені, яскраво виражені скарги, є специфічні прояви, і лікар, наприклад, отоларинголог, він підозрює гайморит, він проводить там ендоскопічне дослідження і бачить так, що уражені виключно, там, наприклад, гайморові пазухи. Я думаю, що у такому випадку достатньо рентгену для того, щоб підтвердити свої якісь там ем, діагностичні предположення. А якщо ж все ж таки ми підозрюємо, що там проблема у хронічному якомусь набряку слизової оболонки, якщо ми кажемо, що ураження більше йде ем, ячеїк решіткового лабіринту, або мова йде про мастоїдит, то все ж таки я б таку дитину на, направляла на більш інформативне дослідження для того, щоб отримати більш такий ем, результат, який надасть нам якомога більше інформації. Чи погоджуєтесь ви зі мною?
Да, я согласен. Если подозрение у пациента на э, простой гайморит, этмоидит, Можно, в принципе, назначать рентгеновский снимок носовых пазух. Но если у человека, допустим, хронический аллергический ринит с, с полипозными разрастаниями, в данном случае лучше делать компьютерную томографию, вот, потому что будет более информативно, будет больше информации, вот, и можно будет посмотреть, есть ли поражение э, даже костной ткани и степень э, сужения э, носовых пазух и
Носових ходов. Абсолютно погоджуюсь, і це більше не для батьків, це більше для колег, для того, щоб ще раз нагадати, що ми завжди обираємо тактику найбільшої інформативності для отримання найбільш інформативного результату. Тому не бійтеся цього досить високого променевого навантаження, яке є при ка те, тому що ми зараз маємо таку опцію, як низькодозове ка те, і можна отримати більшу інформацію при меншому опроміненні. Проте інформації буде все одно набагато більше, ніж при звичайному рентгені. Тому простий діагноз, діагноз, який не не викликає питань, так, це рентгенографія. Діагноз ускладнено або діагноз якийсь має якусь супутню патологію, то тоді варто все ж таки обрати більш інформативне дослідження і не варто його абсолютно боятися. От, а що стосується легень, якщо, тобто ще раз давайте повторимо, якщо ми кажемо про скринінгове обстеження, наприклад, перед вступом до вишу, ми знаємо, що у нас в вищих навчальних закладах діють сумісні протоколи Міністерства охорони здоров'я, яке регламентує рентгенологічне дослідження не частіше, ніж раз на два роки за умови відсутності факторів ризику по результатам анкетування. Але буває ситуація, коли ми кажемо про підлітків, які вступають у виш і, або якийсь професійно-технічний там учбовий заклад, і там є обов'язковим проведення рентгенологічного дослідження. Це вже регламентується наказами Міністерства освіти, і ми не можемо їм суперечити, тому що такі заклади, вони, вони підпорядковуються не тільки Міністерству, наказам Міністерства охорони здоров'я, але й МОНовським наказам. А у такому випадку, якщо ми кажемо про скринінгове обстеження, все ж таки ми, значить, виходячи з ваших слів, ми рекомендуємо оглядову рентгенограму органів грудної клітки, не еф ге. Правильно?
да.
Угу. А далі, якщо ми кажемо про, наприклад, обстеження, угу.
Если, если сравнивать флюорографию, допустим, или компьютерную, компьютерную томографию для скрининга, для поступления в какое-либо учреждение, либо для работы, Вот, э, то тогда, если сравнивать дозы и информативность, тогда лучше всего сделать компьютерную томографию как э, скрининг и делать раз в год, чем флюорографию.
Ну, все ж таки тут я не зовсім з вами погоджуюся, тому що, розумієте, все це прекрасно, і наявність томографів, і дійсно інформативність, це має дуже велику вагу. Але ми маємо зважати на нормативну базу, яка діє у нашій країні, це дуже важливо. І наша нормативна база, вона не дозволяє нам використовувати комп'ютерну томографію як скринінговий метод, особливо у педіатричній практиці. Якщо ми кажемо у дорослих, є певні, є певні все ж таки категорії дорослих людей, яким ка те запропонована і дозволена як скринінг протоколами. Тобто це ХОЗЛ, це люди, які хворіють на хронічне обструктивне захворювання легень, це бронхіальна астма, це онкологія в анамнезі в сімейному, тобто і це туберкульоз. А якщо ми кажемо, ну і професійні ризики, якщо людина працює з, в умовах підвищеного ризику розвитку професійних захворювань легень. Оці групи, оці декретовані контингенти, так, вони можуть отримувати електронне направлення на ка те. А ще одним моментом, який ми не можемо нівелювати, це все ж таки вартість ка те, тому що у нас є комп'ютерні томографи, які працюють за програмою медичних гарантій ен ес зе у, якщо заклад має комп'ютерний томограф і заклад підписав відповідний договір з, по пакету ен ес зе у. Але далеко не всі томографи у нас в Одесі, наприклад, працюють все ж таки за програмою медичних гарантій, і все ж таки це дослідження, воно має певну коштовність. І не всі можуть собі дозволити, особливо як скринінговий метод. І якщо, наприклад, ми кажемо про діагностику, то е, з діагностичною метою, так, абсолютно вірно, якщо ми щось там запідозрили, то краще зробити найбільш інформативне дослідження. Але якщо ми кажемо про скринінг, все ж таки в педіатричній практиці ми обираємо оглядову рентгенограму.
Да, я как раз и хотел договорить, что, э, учитывая возраст детям, да, я советую делать э, все, все же э, именно рентгенографию и не путать флюорографию с рентгенографией. Если какой-либо врач, неважно какая профессия врача, пишет э, флюорографию, идите, делайте рентгенографию. Доза меньше, информация больше. А если возраст старше, учитывая профессиональные вредности или место работы человека, то начиная с двадцати лет и выше можно делать спокойно компьютерную томографию раз в год. Да, это дорого, да, это доза большая по сравнению с рентгенографией, но надо менять что-то в стране, иначе никак.
А, ну, ми з вами обговорили наразі всі найбільш актуальні питання, які виникають у батьків е, дітей, е, які приходять до компасу. Але а, хочу акцентувати вашу увагу, що якщо в процесі діагностичного пошуку у вас будуть виникати якісь питання, або якщо взагалі ви маєте якісь питання щодо обстеження вашої дитини, ви завжди можете записатися, в принципі, на прийом до нашого рентген-кабінету і задати свої питання Олександру Вікторовичу. Я думаю, що він оптимально підбере найкращий метод дослідження саме вашої дитини і надасть вам рекомендації. Тому вітайте такого нового спеціаліста у нас.
Задавайте вопросы в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.